Як податкова перевіряє нас без нас? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків, а також для аудиторів. Інформацію про найближчі онлайни в описі під відео. Буду рада допомогти стати вам кращим у вашій професії. Про що у цьому випуску? Я хочу поділитися з вами помилкою, яку допускають підприємці чи юридичні особи, які знаходяться у пошуку працівників. Війна вплинула так, що збільшила кількість працівників, які шукають роботу. Але ще більше збільшилась кількість роботодавців, які шукають кваліфікований персонал. І причиною тому є, на жаль, війна, яка спровокувала виїзд за кордон, мобілізацію, зміну місця проживання фізичних осіб, внутрішнє переміщення. Всі ці фактори, звичайно, додали попиту та пропозицій на ринку праці. Погоджуєтесь? Якщо ситуація знайома і тема цікава, дайте мені знати, лайкнувши це відео. А також, будь ласка, напишіть за останні 2 роки, чи знаходились ви особисто у пошуку нової роботи, чи ваша компанія, можливо, шукала працівників, чи зараз знаходиться. І якщо так, то раджу додивитись відео до кінця. Я розкажу про ті помилки, які допускають бухгалтери, а також бізнесмени, і при цьому ці помилки призводять до неприємних та зовсім несподіваних наслідків. І я почну із фрагменту листа одного із клієнтів. Насправді, після того, коли кількість звернень по цьому ж питанню збільшилась до 5, я зрозуміла, що ця тема, напевно, зачіпить велике коло осіб, які мене дивляться. 5 клієнтів мені надіслало лист, ось фрагмент цього листа. У кожного цифри свої, але суть листа така. Згідно з проведеним моніторингом, давайте я процитую, а тоді поясню. Значить, у листі йдеться, що згідно з проведеним моніторингом мережі інтернет, сайтів з пошуку роботи встановлено, що підприємство здійснює пошук найманих працівників із заробітною платою в розмірі від 20 до 40 тисяч гривень. Однак, згідно з поданим за другий квартал 2023 року податковим розрахунком, на підприємстві працює 32 найманих працівника, середня зарплата яких становить 8 195. Даний моніторинг може свідчити про виплату зарплати у конверті, що є порушенням законодавства України, негативно впливає на надходження до державного бюджету та фінансування сектору безпеки та оборони України. Враховуючи вищенаведене, Головне управління Львівської області просить надати пояснення причин розбіжностей заробітної плати, яка пропонується в мережі інтернет із фактично нарахованою у поданій звітності.
І про результати розгляду даного листа просимо повідомити на адресу таку-то. Більше того, в цьому ж листі йде посилання на статтю 80, що у разі наявності, що згідно з цією статтею, власне, цей лист і надсилається, і у разі наявності та або отримання в установленому законодавством порядку інформації про використання праці найманих осіб без належного оформлення трудових відносин та виплати роботодавцями доходів у вигляді зарплати без сплати податків до бюджету, контролюючі органи здійснюють фактичну перевірку без попередження платника податків. Тобто, що ми маємо? Лист від податкової, у якому податківці кажуть, ми подивилися сайт, не пишуть який, з пошуку роботи. Ну, насправді, самих популярних не так багато, це Work.ua, це Робота.ua та інші. Отже, податкова пише, ми подивились на сайті, ви шукаєте найманих працівників і обіцяєте заробітну плату таку-то. Але за даними поданого розрахунку, заробітна плата значно нижча. Це свідчить про те, що ви виплачуєте, мабуть, у конверті. І далі, крім того, що вони просять відповідь надати пояснення, наголошують на статті 80 і конкретно наводять той пункт, який дає право провести фактичну перевірку. Давайте розберемо цей кейс. Ну, по-перше, питання, яке виникає. Чи мають податківці здійснити фактичну перевірку? Відповідь – мають. Законне право мають. Таке право у них було і до 1 серпня 2023 року. А після 1 серпня 2023 усі камеральні, як і раніше, усі фактичні дозволені, планові документальні щодо суб'єктів, які займаються реалізацією підакцизних товарів чи їхнім виробництвом, займаються організацією з проведення азартних ігор, чи надають фінансові та платіжні послуги. Але фактичні, ті, які згідно статті 80, вони дозволені. Зараз подивимося ще, які перевірки дозволені, а тоді подивимося, а чи є підстава для фактичної, адже будь-який вид перевірки, так, питання дозволено чи ні, а далі дивимося, а чи є саме така підстава. Дивимося. Позапланові документальні теж дозволені, але виключний перелік за заявою платника. Якщо платник не відповів на запит, а у фіскалів є податкова інформація, і яка саме щодо нерезидентів, так, порушення законодавства щодо оподаткування, порушення у сфері виробництва реалізації підакцизної продукції, знову ж таки, азартних ігор, фінансових, платіжних послуг, а також є ще перелік, ви можете подивитися зараз на слайді, перелік тих випадків, коли перевірки дозволені, але ми говоримо про позапланові документальні. Але ж ми з вами говоримо про фактичні. Тому відповідаю, фактичні так є дозволені. Давайте тепер подивимося, а чи є така підстава для фактичної, яка дійсно проводиться без попередження платника. Дивимось, стаття 80. Фактична перевірка здійснюється без попередження платника податків. Є таке у кодексі. Далі, фактична перевірка може проводитись на підставі рішення керівника, його заступника, уповноваженого контролюючого органу, оформленого наказом копія і так далі. За наявності хоча б однієї із підстав. Тобто має бути хоча б одна із підстав. І серед цих підстав є пункт 82.7. У разі наявності та або отримання в установленому законодавством порядку інформації про використання праці найманих осіб без належного оформлення трудових відносин та виплати роботодавцям доходів у вигляді заробітної плати без сплати податків до бюджету, а також здійснення фізичною особою підприємницької діяльності без державної реєстрації. Цієї інформації достатньо для того, щоб зупинитись і задуматись. Інформація для роздумів така. Ви бухгалтер чи головбух? Чи працюєте ви сьогодні так, як ви працювали вчора? Вчора це років 5 тому, 10, можливо 15. Відповідь очевидна, звісно, що ні. В податкову звіти ми ножками не несемо, усе автоматизовано, і якщо в Медку чи в артзвіті, чи в електронному кабінеті програма не робить автоматичне заповнення та перевірку показників, ми вже казимося. Ми вже кажемо: фе, яка погана програма, бо навіть 2-3 показники ми не здатні докупи на калькуляторі додати. Заокруглення буде не йти або ще якась причина. Я зараз не зі зла це кажу, я кажу, що ми не можемо, ми то зліпити можемо докупи, але не можемо, не хочемо, це так напряжливо. Чому? Бо ми звикли, що все автоматизовано. І ми хочемо, щоб була арифметична звірка, ми хочемо, щоб показники між собою співставлялись. Ми звикли, що все автоматизовано. Ок, а як ми шукаємо інформацію по податках взагалі, все, що стосується нашої сфери діяльності? Правильно, ми відкриваємо інтернет, дядька Гугла і гуглимо. В інтернеті можна зараз знайти все, ну, практично все. Головне правильно вбивати пошукові слова в стрічку пошуку. Так от, податкова теж не застряла 5, 10, 15-річної давності. І дядько Google з ними також дружить.
І тому далі буде порада від мене. Спробуйте подивитись на себе, на ФОПа або на своє підприємство, якщо ми говоримо про юридичну особу, очима податківця. Скористайтесь при цьому послугами дядька Гугла. Наприклад, коли я роблю податковий експрес-аудит, перед його початком я копаю в неті усе про це підприємство, про керівника і про засновників. І інформації ось так достатньо для того, щоб скласти перше досить таке нормальне враження про те підприємство. Наприклад, хто такий директор, ну, зокрема, хто директор, так? Open Data Bot, можна взяти будь-яку інформацію, давайте не будь-яку, інформацію про, це буде витяг з ЄДР, так, види діяльності, директор, засновники, їхня частка, це все безкоштовний ресурс. А також фінансова звітність, якщо хтось заснув у минулому, прокиньтесь, фінансова звітність є доступна, вона є відкрита і вона є у вільному доступі. Той самий ресурс Open Data Bot дає інформацію про фінзвітність. Далі, реєстр судових рішень теж видає Open Data Bot. Можна просто в Гуглі шукати в реєстрі судових рішень. А далі зайдіть на сайт, свій сайт. Подивіться на нього очима третьої сторони, що там, яка інформація, що виставлено, які продукти, які умови там доставки, зберігання. І дуже рекомендую, купіть щось самі у себе. Найдешевше. Подивіться на те, що вам приходить, які скрипти отримуєте ви як покупець. Подивіться і очима покупця, тому що те саме зроблять контролери. Якщо ж ви платник ПДВ, то, в принципі, у податківців все на долоні. І найкраща оптимізація ПДВ – це не оптимізувати ПДВ. Якщо ж ви шукаєте працівників і розмістили вакансію, що заважає написати, що розмір оплати становить від 7 там, до 80 тисяч чи 70, в залежності від результатів співбесіди? А чому пізніше ваша офіційно нарахована заробітна плата у всіх 8 чи 9? Ми виходимо з того, що за результатами співбесіди приходили всі ті, які претендували на найнижчий рівень оплати. Але принаймні цю межу можна ж встановити, гілку більш ширшу. І знову повернусь до сайту. Чи є там у вас лого? А що з торговою маркою? А чи вона є ваша? Чи ви сплачуєте роялті за користування?
Чи написані умови щодо товару, доставка, зберігання? А що насправді? Тепер про ФОПів. Так, ми говоримо про те, я в своїх відео багато розповідаю, що виплату ФОПам в 4ДФ я не показую, вважаю, показувати не потрібно. І причина така, що ми не є податковим агентом у розумінні податкового кодексу, але податківці так не вважають. З чим я стикнулася, наприклад, якщо показувати в 4ДФ, вираховують відсоток співпраці з ФОПами, що теж не зовсім позитивно впливає на позицію чи думку про це підприємство. А якщо ви IT, працюєте в сфері IT, чому ви до сих пір не в Дія Сіті? Це я вам кажу думки податківців. А продовжуєте працювати з ФОПами і при цьому б'єте себе в груди, що це не працівники, а незалежні ФОПи? Момент опитування випадкової інформації в соцмережах теж не варто відкидати. А на форумах бухгалтерських, боже, там такий клондайк, часом зайду, просто волосся рухається на голові. Тобто все, що потрібно на долоні, розписують, як воно насправді є. Тому не обов'язково погодьтеся йти до вас на підприємство, щоб поспілкуватися з тими ж і працівниками. Достатньо, за прикладом контрольної закупки, найнятись на підприємство. Ну, найнятись мається на увазі заповнити там тести, перші, що там анкети, і отримати повну розкладку того, що пропонується працівникам, яка оплата, який режим, що офіційно, а що в конверті. Ну і стосовно ПДВ ще повернусь. Блокування податкових накладних – це дуже добрий привід краще познайомитись з підприємством. І тому я спостерігаю таку динаміку, коли блокують податкові накладні, отак, щоб підприємство, щоб бухгалтер розписав все, чим дихає підприємство від А до Я. І записали собі ще раз, звірили, а далі вже і менше цих блокувань. Ну, по-різному буває. Що стосується заробітної плати, оцю гілку, про яку я кажу, вказувати там не від 20 до 40, там від 7, ну від тої, яку ви нараховуєте, до максимальної. Але ж, тим не менше, погугліть, подивіться собі середнє по галузі, заробітня плата середня по галузі. Це не є якийсь офіційний показник, до якого ми маємо звертатись, але тим не менше це хоч плюс-мінус якась реалія до реальності.
А ще момент. Особова справа на керівника – це те, що формується податківцями, і мені про це ніхто не говорив, я про це ніде не читала. Я це відчула на власній шкурі, коли ще працювала бухгалтером головним, і я розуміла, що при розмові, при перевірці з податківцями, я розуміла, що про того керівника, на якого я працюю, є інформація про фірми, де він ще керівником є, про дружину, про доньку, про сина, хто де, в якому бізнесі. Тобто в мене чітко з'явилося представлення, що так, особова справа на керівника ведеться. Це треба розуміти. І ще момент, коли ви спілкуєтесь із податківцями телефоном чи вживу, знаєте, є така табличка, яку вішають на подвір'ї: «Обережно злий пес» або «Обережно злий господар». Так ось, обережно злий бухгалтер дуже допомагає загалом цьому підприємству. Як це, можливо, не дивно. Чим добріший, м'якший, <clears throat> поступливіший бухгалтер у спілкуванні із контролерами, тим гірше для самого підприємства. Я можу помилятись, я кажу лише свої особисто спостереження. Які у вас спостереження? Поділіться в коментарях, я думаю, всім це буде цікаво. Далі, <clears throat> стосовно звітності, хвилі, великі доходи, знов впали маленькі, знов великі. Отакі хвилі вони завжди приваблюють, як привертають увагу. І порада така: якщо ви платник податку, я говорю про ФОПа, або ви ведете платника податку, поставтесь серйозно до обов'язків платників податку щодо звітності та сплати. І уявіть собі, тепер, що податкова тепер це, знаєте, як всевидяще око. І тому будь-що, що ми робимо, треба розуміти, а як це бачать перевіряючі. <clears throat> І якщо ми оптимізуємо податки, то робимо це законно. Бо якщо незаконно, то це називається мінімізація, а іноді і до криміналу доходить. Так? Ось, тому я за оптимізацію. Я вважаю, переплачені податки надміру сплачені – це злочин проти підприємства, тому що зекономлені кошти <clears throat> на оптимізації можуть бути гарним стимулом для працівників там, у вигляді премій і так далі. Тобто я за те, але питання, щоб це було в рамках закону. І ще хочу поділитись теж спостереженнями. Те, що я бачу у 23-му році, якщо можна присвоїти, знаєте, в тій сфері, в якій працюю я, тренд, який тренд? Так ось я бачу, назву це словом стукачество таким. Це як новий тренд 23-го року, взагалі тренд капання, кому більше таке подобається.
І ось звертаю вашу увагу, всі контролери, кожен на своєму місці про це згадують і тормосять. Ну, наприклад, податкова звертає увагу споживачів на ресурси ДПС, які дають можливість повідомляти про ймовірні факти порушень законодавства. Тобто податківці звертаються до простих споживачів, громадян, простих смертних, щоб повідомляли, ну, зокрема, про порушення. І найбільш зручний сервіс, який створили, чат-бот Stop Violation Bot у месенджері Telegram. За його допомогою в будь-який час доби і в будь-якому місці можна оперативно поінформувати ДПС про незастосування РРО ПРО, невидачу чеків, відмову у розрахунках банківською картою, торгівля без ліцензій, порушення порядку реалізації підакцизної продукції, завищення цін на продовольчі товари, лікарські засоби та пальне, неоформлення трудових відносин з найманими працівниками, здійснення господарської діяльності без державної реєстрації. І також є контакт-центр ДПС із номером гарячої лінії. Ось так виглядає цей чат-бот. Без проблем натискаєте «Розпочати». Ну, натискають ті, хто хоче щось показати, щось розказати. І це все без проблем. А також про це розповідає нам кожен на своїй ділянці із контролерів. Ну, зокрема, мабуть, ви чули, як БЕП взявся за боротьбу із зарплатами у конвертах. І результати – це є відкриття нової схеми, так, а саме детективи БЕП у Львові викрили схему ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах холдингом, до складу якого входять 60 ресторанів і торгових точок. В результаті йдеться про 2000 співробітників, які отримували заробітну плату частково офіційно, а друга частина, ну, не в конвертах, а там була своя схема через відкриття картки фізичної особи. Тобто при прийомі на роботу одразу відкривали дві карти. Тому ще раз, для того, щоб я була зрозумілою більшості, хто мене дивиться, я за оптимізацію, але я проти наплювательського відношення до правил, які загальновстановлені. І якщо ми платимо податки, то ми платимо їх усі оптимально, але платимо. І якщо ми хочемо нарікати там на владу і так далі, давайте почнемо із себе. Ось, тому, що стосується заробітної плати, я вам показала кейс, як на пустому місці викриваються ось такі речі. Зверніть на це увагу. Що думаєте з цього приводу? Поділіться в коментарях. Дякую.
Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую. Тонкощі оподаткування податком на прибуток, ПДВ, єдиним податком, ЄСВ, податком з доходів фізичних осіб у найближчому онлайн-курсі «Податки в Україні», який вже незабаром.